Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі вихідні дні. Далі в ефірі звати мене Катерина Ярова. Починаємо. Четверо дітей ледь не згоріли у квартирі. Малюків лишила мати самих вдома. Через якийсь час із помешкання почав інтенсивно ринути густий дим. Небайдужі сусіди увійшли всередину та повиносили дітей уже з палаючої квартири. Надзвичайна подія сталася у житловому будинку на вулиці Котляревського. Це п'ятиповерховий будинок. Місцеві підлітки у той час гуляли в дворі і побачили, як димить одна із квартир. Миттю кинулися всередину, бо знали, що там проживає багато дітей.
За, зайшов подруга.
Постукав, дитина вибігла вся в диму, така чорна була.
Да.
Хлопці наробили галасу, позбігалися сусіди, наляканих та засмальцованих діток повиносили із квартири. У той час в одній з кімнат горіли вже шпалери і м'які меблі. Рятувальникам вдалося загасити займання за допомогою підручних засобів.
Осередок займання знаходився в дитячій кімнаті. Там же й перебували всі четверо дітей.
Медики тим часом оглянули дітей, усі лишилися здорові, а головне – живі. Втім, найменшого малюка все ж таки довелося ушпиталити в лікарню. Рятувальники кажуть, наслідки могли бути значно трагічнішими. Очевидці події подейкують, що пожежу могла спровокувати несправна електромережа. Але мати дітей чомусь на це не зважала.
Якби в квартирі четверо, ну, а ще.
В неї є ще діти, тої жінки?
В неї дев'ять дітей.
Тої жінки дев'ять дітей? Да. А, а ті остальні що, в інтернаті десь чи в дурдомі?
Чи вісім? Ні. Ні, вони Вони вже старші. Вона тут квартиру знімає, а живе то вона в Володимир Волинську.
Двохрічний хлопчик та його три сестрички віком від трьох до п'яти років цього разу відбулися переполохом, а з мамою врятованих дітлахів суворо поспілкувалися співробітники рятувальної служби та полісмени. Родина характеризується позитивно, кажуть в поліції, але за цю небезпечну історію мама таки понесе відповідальність за неналежне виконання материнських обов'язків. Це стаття сто вісімдесят четверта Адмінкодексу.
Якби не пильність сусідів та їхні швидкі та влучні дії, діти могли б загинути, адже ті токсичні продукти горіння, що виділялися, могли призвести до загибелі.
Малюкова смертність зростає на Рівненщині. За одну добу померло двоє дітей. В обох трагічних випадках серця діток зупинилися уві сні. Чи є підстави карати батьків, з'ясовують поліцейські. У селі Масевичі, це Рокитнівський район, померла двомісячна дівчинка. Мати спершу подумала, що донечка міцно спить, але маленьке тіло вже було холодним. Місцевий фельдшер лише констатував зупинку серця.
Про констатацію смерті дівчинки до поліції повідомила фельдшер села Масевичі Рокитнівського району о пів на четверту ночі. Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть двохмісячної дівчинки настала внаслідок механічної асфіксії їжею.
Із перервою три години схоже повідомлення надійшло до рівненської поліції.
тридцятидвохрічна матір повідомила правоохоронцям, що ще о другій ночі вона кормила сина, а о сьомій тридцять виявила його мертвим.
Слідчі поспілкувалися із сусідами. Люди розповіли, що матір загиблої дитини проживає сама та регулярно зловживає алкоголем. Коли померла дитина, жінка теж пила. Це підтвердив і результат освідчення. В її крові знайшли більше одного проміле етилового спирту.
За фактом смерті хлопчика відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Правоохоронці поки з'ясовують всі обставини події.
У горе матері п'ять років тому цього ж дня теж померла дитина. Тоді причину смерті встановити не вдалося. Рецидивісти з Російської Федерації разом із двома спільниками вчинили розбійний напад на рівненську закохану пару. Спершу побили молодого чоловіка, а після цього відслідкували, куди рухається молода дівчина, та кинулися на неї у її ж квартирі. У Рівному взяли під варту громадянина Російської Федерації, який вчинив розбійний напад на молоду закохану пару. Злочинець діяв не сам, у нього були спільники. Ці особи відслідкували, куди і як рухається молодий хлопець з дівчиною. Чули їхню суперечку, згодом по черзі напали на них. У темному провулку повалили спершу хлопця на асфальт, били руками і ногами, відібрали мобільний телефон, зняли куртку, бейс і навіть черевики. Але цього виявилося замало для негідників.
Простежили, де проживає дівчина, та від знайденими ключами відкрили помешкання квартири, де і скоїли розбійний напад на дівчину.
Дівчина чула, як відкривають двері, і з порогу їй розпилили в обличчя газовий балончик, а потім, схопивши за волосся, потягнули на кухню. Нападники не зважали, що це молода жінка, били безпощадно, до горла приставили ножа та погрожували розправою. Після отримання бажаного злочинці втекли. Викрили три ноутбуки, праску, золото, парфуми, дорожню сумку та різну портативну техніку. Награбоване належить господині і ще трьом дівчатам-студенткам, які того дня були відсутні. Жертва розбійників з останніх сил зуміла піднятися і набрати лінію сто два. Майже місяць оперативники відпрацьовували інформацію та знайшли одного із злочинців. Це уродженець Російської Федерації, йому двадцять чотири роки. Незважаючи на молодий вік, має багате кримінальне минуле. Нещодавно відсидів термін за грабежі та крадіжки. Тепер йому загрожує не чотири роки, а дванадцять.
Чоловік зізнався у скоєному та розповів правоохоронцям всі обставини подій. Йому вже повідомлено про підозру у скоєнні кримінальних правопорушень та обрано міру запобіжного заходу у виді тримання під вартою.
Слідство у цій справі ще триватиме. Правоохоронці мають встановити інших співучасників злочинних діянь.
У Городку цієї ночі горіло півтори сотні квадратних метрів резини. Це зайнялася стара автомобільна гума. Чим закінчилася ця небезпечна історія, дивіться далі. У Городку півночі палала відкрита територія, як лавина. Це горіли автомобільні шини. Трохи менше як за сотню метрів житловий сектор. Мешканців будинків побачили, як світилося поле. Це горіла площа майже сто п'ятдесят квадратних метрів. Скільки на цьому звалищі було резини, точно сказати не можна, як і те, хто спровокував це загорання.
Загрози поширення вогню на приватні домоволодіння господарств не було.
Роботу вогнеборців значно ускладнювало сильне задимлення, висока температура та їдкий токсичний дим. Він утворився від продуктів горіння. За водою рятувальникам доводилося кілька разів їздити в обласний центр. Локалізувати пожежу вдалося менше як за годину, а для повної ліквідації знадобилося три години. Ніхто з особового складу не постраждав.
Загалом для гасіння пожежі було залучено три пожежні автоцистерни та двадцять чоловік особового складу рятувальників. Наразі, що саме стало причиною, теж встановлюється.
На сьогодні це вся інформація. Більше важливих фактів про буремне життя міста та області читайте на сайті телеканалу «Сфера». Там же і наші контакти. Я вам зичу з оптимізмом розпочати цей робочий тиждень. Налаштовуйтеся на краще і до зустрічі в ефірі.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.